Мої любі, я вас вітаю на моєму курсі Deutsch lernen A eins zwei, Lektion sieben, Teil zwei. Я вас вітаю на лекції сім, частині два. Якщо ви не бачили першу частину, вона вже є на моєму каналі. Там ми розбирали граматику, і сьогодні ми розберемо більш розмовну частину. І такий невеличкий спойлер, сьогодні буде невелика підготовка до B один. Тож, давайте починати. Was lernen wir heute? Що ми сьогодні вчимо? Adjektive mit un. Прикметники з префіксом un. Що це таке, коли вони використовуються і так далі. Wortschatz Aussehen. Словниковий запас вигляд, вигляд людини. Personenbeschreibung – опис людини, опис якоїсь персони. І також Vorbereitung auf B eins – підготовка до B один. Ми потихесеньку, потихесеньку будемо готуватися до тесту D T Z B eins. Звісно, якщо ви не здаєте D T Z B eins, а здаєте інший тест, то це буде просто як невеличке завдання. Отже, Adjektive mit un. Un – це префікс. Що це таке? Все доволі просто. Un – це як nicht. Все. Тобто ми з позитивного прикметника робимо негативний прикметник. Наприклад, sympathisch. Sympathisch – це симпатичний, але в німецькій мові sympathisch використовується не як гарний, як може показатися. Sympathisch ми використовуємо як приємна людина. Тобто, якщо я кажу, наприклад, вона мені симпатична, це означає, що вона мені приємна як людина, не в плані зовнішності. Отже, з цим розібралися. У нас є sympathisch, симпатичний, і unsympathisch, несимпатичний. Просто ми до слова додаємо префікс un. І в такому випадку нам не потрібно використовувати nicht. Тобто sie ist sympathisch, вона симпатична, sie ist unsympathisch, вона не симпатична, в плані не симпатична мені. Glücklich – щасливий, unglücklich – нещасний, нещасливий. Теж, як ви бачите, просто даємо префікс un. До речі, префікс un не підходить до деяких прикметників, і це потрібно розуміти. На даному моменті, звісно, можна сказати er ist nicht glücklich, він нещасливий. А можна сказати er ist unglücklich. Вам головне просто розуміти. Але скажу чесно, частіше всього використовується nicht. Просто ви маєте розуміти, що це означає, щоб у вас не було ступора.
Далі. Freundlich – дружелюбний, unfreundlich – недружелюбний. Klar. Klar – це зрозуміло. Das ist klar – зрозуміло. Або просто klar – мені це зрозуміло. Das ist unklar – це незрозуміло. Знову ж таки протилежності. Bekannt – знайомий, unbekannt – незнайомий. Все дуже просто. Розглянемо на прикладах. Er ist ein ehrlicher Mensch. Він чесна людина. Ehrlicher – чесний. Er ist unehrlicher Mensch. Він нечесна людина. Як ви бачите, додався префікс un. Його бачите фіолетовим кольором. Ich habe ein gutes Gefühl. Я маю хороше передчуття. Gefühl – це почуття, але в даному випадку означає передчуття. Ein gutes – хороше передчуття. Ich habe ein ungutes Gefühl. Я маю погане передчуття. Знову ж таки, ungutes. Звісно, можна сказати ich habe ein schlechtes Gefühl. Я маю погане передчуття. Також це просто як варіанти. Або ich habe ein nicht gutes Gefühl. Можна і так, і так. Das war ein schönes Erlebnis. Це був хороший досвід. В німецькій мові існує два слова для досвіду – Erlebnis і Erfahrung. Erlebnis означає життєвий досвід, тобто досвід не пов'язаний з кар'єрою, а Erfahrung означає саме професійний досвід, тобто досвід в певній роботі, кар'єрі і так далі. Це ви маєте розуміти. Тому в даному випадку мається на увазі життєвий досвід. Це був хороший життєвий досвід. Das war ein unschönes Erlebnis. Це був нехороший життєвий досвід. Wir sind uns ähnlich. Ми схожі між собою. Uns означає між собою. Ähnlich – схожий, подібний. Wir sind uns unähnlich. Ми не схожі, ми не подібні. Der Löffel ist schon benutzt. Ложка вже використана. Schon – вже. Не плутаємо з schön. Schön, наприклад, ein schönes Erlebnis. Я знаю, що деякі українці дуже люблять казати schönes Erlebnis, але це неправильно. Schönes Erlebnis, а schon – це уже, це вже, це зовсім інше значення. Отже, der Löffel ist schon benutzt. Ложка вже використана. Nein, er ist noch unbenutzt. Ні, вона ще не використана. Звертаю увагу, ви спитаєте, чому er? Тому що в німецькій мові der Löffel, ложка має чоловічий рід. Тому er. Обов'язково звертаємо на це увагу, тому що, як ви бачите, зовсім протилежні роди. З цим потрібно бути дуже обережним.
Ist das Haus bewohnt? Чи цей будинок заселений? Bewohnt означає хтось там живе. Nein, es ist unbewohnt. Ні, він не заселений. Я сподіваюся, з цим зрозуміло. Це доволі така проста тема, і ми розглянули, звісно, приклади. Якщо у вас є питання, обов'язково пишіть, як і зазвичай. Переходимо до Wortschatz Aussehen. Це доволі важлива частина, а особливо для Prüfung D T Z B eins. Далі ми поглянемо, чому саме. І потрібно просто запам'ятати ці слова. Зліва слово, справа переклад. Der Bart – борода. Lange und kurze Haare – довге і коротке волосся. Lange Haare – це довге, kurze Haare – коротке. Не кажемо курце, кажемо kurze. Р повністю зникає, майже зникає. Далі. Blonde – це світле волосся. Braune – це каштанове, дослівно коричневе, але ми так не кажемо, кажемо каштанове волосся. Schwarze – чорне волосся. Graue – це дослівно сіре волосся, але ми так не кажемо, ми кажемо сиве волосся. І rote – червоне дослівно, і українською руде волосся. Або можна сказати der oder die Blonde, der Blonde – це блондин, die Blonde – блондинка. Або der Brunette – брюнет, і die Brunette – брюнетка. Glatte – це пряме волосся, wellig – це хвилясте, можна казати wellig, можна казати wellig. І lockig – кучеряве волосся. Glatte – пряме, wellig – хвилясте, lockig – кучеряве волосся. Dick – товстий, dünn – це худий, я б сказала, худорлявий, тобто в більш таку негативну сторону худий, худорлявий. А schlank – це стрункий, тобто в позитивну сторону худа людина. Розглянемо приклад Personen beschreiben, як описати людину. Перед вами фотографія, давайте простими реченнями опишемо цього чоловіка. Зараз ми не розглядаємо одяг, тобто просто зовнішність. Отже, der Mann ist alt. Чоловік старий. Er hat kurze und graue Haare. Він має коротке і сиве волосся. Auch hat er grauen Bart. Також він має сиву бороду.
Er sieht freundlich aus. Aussehen – це trennbar Verb, це слово з відокремлюваним префіксом, точніше дієслово з відокремлюваним префіксом aussehen означає виглядати. Ця людина виглядає дружелюбною, він виглядає дружелюбно. Тепер переходимо до невеликої підготовки до B один. Синім позначено ті фрази, які вам потрібно для Sprechen Teil два тесту D T Z B один. Якщо вам це цікаво, на моєму каналі вже є багато відео щодо Sprechen для D T Z B один, ви можете з ними ознайомитися. Також у мене є відео повністю про Sprechen B один, як воно проходить, з прикладами. Отже, синім виділені фрази, які нам потрібні. Звісно, якщо вам не цікаво цей тест, просто використовуйте їх в повсякденному житті. Auf dem Foto sehe ich einen Mann und eine Frau. На фотографії, auf dem Foto, як ви бачите, не in dem Foto, не an dem Foto, auf dem Foto sehe ich. Це фіксована фраза. На фотографії я бачу. Einen Mann, звертаю увагу, акузатив. Спочатку ми починаємо з unbestimmt Artikel, тобто я бачу одного чоловіка. Спочатку одного чоловіка, тому що я кажу, я на фотографії бачу одного чоловіка і одну жінку. Так само ми кажемо і в українській мові. Einen Mann, Akkusativ, und eine Frau, Akkusativ. Sie sind glücklich. Вони щасливі. Ich denke – це також фіксована фраза. Я думаю, тобто це моя здогадка. Ich denke, sie sind verheiratet. Я думаю, вони одружені. Beide – це обидва, haben braune Haare. Обидва мають каштанове волосся. Die Frau hat lange Haare und der Mann hat kurze Haare. Жінка має довге волосся і чоловік має коротке волосся. Звертаю увагу, die Frau, тобто ми кажемо саме про цю жінку, і der Mann, саме цей чоловік. Тобто спочатку вони одна жінка, один чоловік, а далі вже der Mann, die Frau. Der Mann hat braunen Bart. Чоловік має каштанову бороду, можна так сказати. Die Frau hat braune Augen. Жінка має карі очі, дослівно коричневі очі, але в нас карі очі. Und der Mann hat grüne Augen. І чоловік має зелені очі. Ich finde, я думаю, також фіксована фраза. Ich finde, я знаходжу, можна так сказати.
Sie sehen schön aus. Я думаю, я знаходжу, що вони виглядають гарно. Звертаю увагу, що на B один не потрібно настільки детально описувати, тобто ми можемо сказати, що я на фотографії бачу одного чоловіка і жінку, вони щасливі, я думаю, вони одружені. Можна трошки сказати про їх одяг, про те, що вони обидва брюнети, але не потрібно настільки детально. Це ми сьогодні розказуємо відповідно до нашої теми. Зараз важливо запам'ятати лише ті фрази, які я виділила синім, і просто побудову тексту, тобто як будується речення. Розглянемо ще один приклад. Справа ви знову бачите фотографію. Auf dem Foto sehe ich ein klein Mädchen. Спитаєте, чому ein? Це ж дівчина, тоді має бути die. В німецькій мові є дуже нелогічна штука. Ті слова, ті іменники, які мають закінчення chen, завжди neutral, тобто das. Неважливо, що вони означають. В даному випадку Mädchen означає дівчинка, щось маленьке, маленька дівчинка. Тому das Mädchen. Звісно, це нелогічно, але такі правила. Тому звертаємо увагу, коли ми бачимо Mädchen, ми не кажемо eine kleine Mädchen, ми кажемо ein klein Mädchen. Знову ж таки, auf dem Foto sehe ich, фіксована фраза, і далі акузатив das, він не змінюється на einen, тому залишається ein klein Mädchen. Далі я використовувала sie, щоб для вас було трошки простіше, тому що якщо використовується постійно S, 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 воно, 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 це доволі дивно. Але, звісно, граматично правильніше казати es, тому що Mädchen, дівчинка, це воно. Але я використовувала sie. В принципі, якщо ви будете казати sie, це вона, це жінка, тому можна і так казати. Але, звісно, в контексті Mädchen правильніше граматично було казати es. Але за sie, звісно, вам бали не знімуть. Це логічно. Ich glaube, sie ist drei Jahre alt. Ich glaube – це більше я вірю, дослівно казати, але це теж означає я думаю. Тобто ich denke, ich glaube, ich finde – це все синоніми. Тобто я думаю, я знаходжу, я вірю. Я думаю, їй три роки. Sie liegt in der Sonne. Вона лежить під сонцем. In der Sonne. Дослівно в сонці, але у нас кажуть під сонцем. Sie liegt, вона лежить під сонцем.
Sie hat blonde Haare. Вона має світле волосся. Und graue Augen. І сірі очі. Звісно, якщо ви скажете на тесті зелені очі або голубі очі, вам за це бали не знімуть. І, звісно ж, на тесті не обов'язково казати про очі і такі деталі. Можна сказати про волосся, про одяг, але очі не, не потрібно. Sie ist ein bisschen dick. Вона трошки товстенька. Aber das ist Babyspeck. Але це Babyspeck – це дитячий жирок, тобто це не означає якісь нездорова вага або ще щось. Це просто дитяча така припухлість, можна так сказати. Aber das ist Babyspeck. Це, звісно, не обов'язково вам знати, це просто додала для розуміння. Sie sieht sehr hübsch aus. Що таке hübsch? Це те ж саме, що schön, тобто гарно. Hübsch – це більш таке мило, тобто вона виглядає дуже мило. Можна сказати hübsch до кошеняти або до цуценяти, ну, звісно, до людини також можна сказати. Тобто це вона виглядає мило. І тепер переходимо до Aufgabe, до завдання. В ваших же інтересах його зробити, тому що, як ви бачите, це Vorbereitung auf B eins, підготовка до B один. І, я думаю, для вас буде дуже корисно написати це в коментарях, або якщо вам не хочеться ділитися своїми думками і своїми варіантами, можете написати у себе на листочку. Перед вами справа фотографія. Як ви бачите, двоє людей, чоловік і жінка. Ви маєте описати, як вони виглядають, так само, як ми робили. Звісно, про очі тут не напишеш, але можна сказати про настрій, що вони роблять, як ви думаєте, хто вони, чи вони одружені, чи це просто друзі, можливо. Тобто всі ваші думки. І зліва я дала вам допоміжні такі фрази, за допомогою яких можна це зробити. Також, якщо ви знаєте, ви можете сказати про окуляри, про одяг. Одяг, я знаю, що ми не проходили, але, можливо, деякі з вас вже знають про одяг, і ви можете також написати. І можете написати їх настрій, що вони роблять і так далі. Тож, чекаю на ваші варіанти в коментарях. Я їх обов'язково перевірю і напишу, про що правильно, що неправильно, ваші помилки і так далі. Отже, я вам дякую за перегляд. Сподіваюся, це відео було вам корисним і цікавим. І до нових зустрічей!